В цьому відео я поділився з вами нестандартними думками. Інформації вдосталь, я думаю, можна підвести підсумки. Отож, відповідальність потрібно брати на себе, і дружина має бути незайманою не тільки під час одруження, а все життя. Незайманою має бути дружина і розум чоловіка. І від політиків, і від релігійних діячів, і від медицинських, якби, лікарях в білих халатах, тому що є як і добрі лікарі, так і злі лікарі, так і лікарі, які ну, так само несвідомо виконують свої обов'язки. Вони, ну, роблять те, чому їх вчили. Тому, якби, кінечний, можна сказати, ну, шукають завжди крайнього. Хто крайній? Це батько, який віддає відповідальність своєї, ну, за себе, за своє щастя, за свій рід в руки іншим людям. Тому, хто бажає перетворюватися в творця, він має брати відповідальність в свої руки. А хто бажає залишатися рабом, ну, тоді можна жити, як жив, і якби посміятися з цього відео, з цієї інформації, і далі продовжувати там зловживати спиртними і так далі. Тому, а хто бажає перетворюватися на творця, потрібно задуматися, перший крок – усвідомити свої помилки і спланувати майбутні звершення, і так, якби своє життя провести, щоб було про що дітям розповісти і чому, і чому внуків учити. Отож, да, чоловіки мають оберігати своїх дружин, а дружини мають довіряти своїм чоловікам. Таке якби коло, яке, ну, в якому має примножуватися любов з кожним роком, має все бути краще і краще і краще. Отож, ніколи не пізно змінюватися і ніколи не пізно брати відповідальність на себе в свої руки. А хто же там дідусь, бабуся, вони мають своїм внукам передавати цю інформацію, вже признатися чесно, от в нашому житті були такі помилки, вам потрібно це не повторювати, бо ось є люди з новим досвідом, і як практика показує, що цей досвід наш, він все-таки дієвий, він все-таки працює, і він все-таки робить людей щасливими. Отож, всім бажаю згадати свій рід, відновлювати свою силу роду і створити для свого роду родове помістя, живий простір, в якому є все необхідне для щасливого життя. До зустрічі!